Вітаю у Задзеркаллі! Сьогодні у нас чергова розпаковка нової колоди з посилки з Amazon. І це вже, мабуть, да, це вже остання колода з тих, які мені приїхали цього місяця. Black Ritual Tarot. Таро чорних ритуалів або чорне ритуальне, ні, мабуть, чорне ритуальне таро. Ось так правильніше буде сказати. Ця колода у нас або вже є, або буде в Україні. По-моєму, ще нема, але буде. Ну, не впевнена. Там якась була з колод, яку я замовила, а тоді побачила, що її таки завезли в Україну, але вже не стала відмовляти. Тому що це US Game Systems. Зараз запалю нам свічечки, і ми з вами почнемо. Так, що відбувається? Моя запальничка відмовляється, то ми візьмемо іншу. Угу. І будемо роздивлятись цю колоду. Тому, дивіться, цю колоду, в принципі, ну, якщо ще не завезли, то її завезуть, тому що це US Game. US Game у нас в Україну заходять. Оп, перепрошую. Ви знаєте, я таки пішла, перевірила, так, вона вже є в Україні, ця колода. Оп, я перепрошую. У <laughs> мене сьогодні з тримачем сусідство якесь цікаве. Все, я вже вмостилась гарненько і будемо дивитись. Так. Будемо з вами дивитись цю колоду. Як я вже сказала, це US Game. Тверда коробочка. Black Ritual. І це, як ви розумієте, чорно-біла колода. Я люблю такі колоди і, ну, здебільшого їх купую. Не всі прям, але, ну, мені дуже подобається. Їх не так багато насправді існує, тому... Так, тут зручний такий зріз коробочки для того, щоб відкрити. Чорна всередині. Одразу витрушу. Угу. Так, коробочку ми приберемо. Подивимося. Адам Цонка, Зонка. Якось так. Малесенький, ну, не малесенький, такий собі гайд.
І це новиночка, до речі, вона щойно вийшла, ця колода, вона щойно з'явилася. 25-й рік, як ви бачите. Так, трикартковий розклад, двокартковий інь-янь. Цікаво. Малесенький, люблю такі зараз коротенькі, цікаві розклади. Даю їх в навчальному курсі, і вони досить хороші. До речі, занотую собі цей розклад. І далі пішов опис арканів без зображень, просто опис арканів. Ну, доволі розгорнуто, не одним словом, але й не на два листа. Угу, да, схоже, ну, один рядочок прочитала, дуже схоже на прям класичну вейтівську історію. Ну, подивимось, можливо, тут є якісь зміни. Зараз будем це розглядати. Ах, чому вони не роблять <laughs> оцю класну штучку, як у лоскарабейчиків, якою можна зняти плівочку без допомоги ножа. Так, ой, гарно. Дуже гарненькі такі вони в руках. Прекрасний зріз. І дивимося, ось такий зворот. Вони матові, але з покриттям. Вони трошки товщі, ніж звичайні від US Games. Ну, наприклад, ось у мене є Herbal Tarot, трав'яне таро, рослинне таро. Тут вони тонші. Оп-оп-оп. Вони навіть пружніші, але вони прекрасної якості. Я дуже люблю ці тоненькі. Я зараз покажу вам, наскільки вони товщі. Так. В цім плані ми з вами подивимось. Оп. Ні-ні-ні, ось вони. Ось на отаку товщину вони відрізняються по товщині. Угу. Ну, це так ми з вами <laughs> порозважалися трошки відносно товщини. І дивимося чорно-білі карти з рамкою. Прям Дурень. Що ми маємо? Дуже класично все. Нібито як вночі все відбувається. Все мені подобається. Подобається рамка, подобається оце таке зістарення, тут такий нібито трошки вінтаж і чорнобілі карти. Я сподіваюся, що це прям малюнки художника. Я не в курсі, хоча начебто, і ви знаєте, що я не дуже шаную колоди, створені штучним інтелектом, і майже їх не купую. У мене, здається, на даний момент є лише одна колода Таро, це Таро Оріани. Це тоді ще на зорі <laughs> штучного інтелекту, одна з перших колод, яка з'явилась. Зворот ми з вами роздивились. Наразі вони дуже впізнавані, але вони стають все менш впізнаваними, я вам скажу. Штучний інтелект дуже швидко модифікується, дуже швидко покращується, розширяє свої можливості, і наразі вже дуже важко відрізнити. Я навіть бачила дуже відомих тарологів, ну це на англомовному ютубі, колекціонерів, прям, знаєте, в яких око набите, в яких, ну, тобто є оця надивленість, да? І тим не менш вони трапляли в таку історію, коли недобросовісні автори і продавці не зазначають, що колода створена за допомогою ШІ. І от купуєш таку колоду, і якби виявляється, що вона створена за допомогою ШІ. Для от таких, як я, да, наприклад, користувачів, колекціонерів, це може стати дуже великим розчаруванням. Тому що, наприклад, ну, я уникаю. В оракулах я вже, чесно кажучи, трошечки пом'якшилася, і от у мене є, так, я думаю, оракул блоків, ні, він там без штучного інтелекту, там просто комп'ютерна обробка. Та ні, ви знаєте, начебто так дивлюсь на свої оракули, начебто немає, знову ж таки, не можу бути впевненою. Але один оракул точно збираюсь придбати, який створений, там зображення створені з допомогою штучного інтелекту. Мені це не дуже подобається, але оракул дуже крутий. І в мене постало питання, створити свій оракул з блекджеком і так далі, <laughs> або все ж таки придбати той, який з штучним інтелектом. Тобто, ну, от так. Чому ви скажете, чому я якби протестую? Я не протестую проти штучного інтелекту. Це дань прогресу, це, ну, це нормально, да, це розвиток. Але, ну, просто мені не заходить поки що. Мені не заходять оці історії, які без душі, і я їх відчуваю.
Вона, чи буде робочою колода така, за допомогою ШІ створена? Ну, звісно, що вона буде робочою. Просто для мене це не єдиний критерій, не єдиний аргумент робочість колоди. Мені важлива її енергія, і енергію, яку я відчуваю від ШІ, а точніше я її там не відчуваю. Ну, коротше, вона не дає мені <laughs> того, що я шукаю. Тому поки що я уникаю. Я не знаю, як буде далі. Я вже зрозуміла на своєму досвіді і вам в тому розказувала, зізнавалася, що нічого цього не приховую, що ніколи не кажи ніколи. Все дуже змінюється, смаки дуже змінюються, боже мій. Особливо в тому експрес-курсі життя, який ми, школи життя, який ми проходимо з вами останні 3 роки, а вже четвертий пішов, то однозначно не можна зарікатися. Так, а я так прогорнула, ну мага я побачила, в нього тут така шапка, і там у нього дуже багато чого приховано під тою шапкою. Там цілий кролик може <laughs> сидіти, да? Так, Верховна Жриця, тут начебто все класично. І оцей звиток вона тримає. Імператриця. Імператриця. Ну, тут вона не схожа на вагітну. Це єдине що. І чомусь... Слухайте, а в оригіналі, в класиці там також боса ніжка? Мені прям цікаво, тому що щось в мене не в'яжеться з імператрицею, перепрошую, боса нога. Зараз в мене, ну, маленька моя колода, не буду зараз лізти. Ні, все ж таки я права. Тому що, ну, гляньте, у неї тут ніжка взута, а тут вона боса. І оце мені якби не дуже заходить. Чому? Тому що імператриця у нас, вона про що? Вона про достаток, про добробут, вона не про босоногість. Тут є такий момент, хоча ми можемо тут пофантазувати про те, що тут у нас справа відбувається уночі, да, там <laughs> вона могла там вийти, подихати свіжим повітрям, босоніж. Ну, можна пофантазувати, тоді як імператор ніколи не знімає своїх обладунків. Ось такий. Ну, дуже, дуже поки що класично, але є отакі нюанси. Я не можу сказати, що вони мене напрягають, але я звернула на них увагу. Жрець. Немає отієї шапки жахливої. Перепрошую, поїхали далі. Я казала про шапку жреця, якої я не бачу, і це прикольно. Тобто він, бачите, він в капюшоні, він нібито як приховав свій статус, я б навіть так сказала. Або тут про таємні спільноти буде йтися.
Ну, в будь-якому разі, це таємна інформація, яку розказали. Дуже схожий на жрицю, до речі. Де наша жриця? Вона тут також у накидці, і він у капюшоні. Трошки буде змінено значення. Принаймні, от у мене то точно буде програватись трохи по-іншому. Так, тут я трошки прикрию <laughs> наших молодят, да? Умовних Адама і Єву. Тут все по класиці. Дерево пізнання добра і зла, дерево життя, все, все по класиці. Янгол. Ай, вже не пам'ятаю, Рафаїл тут. Хто тут? Який тут Янгол? Так, колісниця. Ну, також все класично. Здебільшого, поки що класична історія Вейта. Вісім сила. Погляньте на її зачіску, вона приборкана, там тільки якісь гілочки торчать, але вона зачесана. Тобто грива лева, вона така розпотрошена, розпатлана, а у неї зачіска у дівчини зачесана. Тобто вона вже приборкала свої певні інстинкти. І це дає їй змогу перемогти в конфлікті, як сказати, методом уникання, обходження гострих кутів, уникання суперечок, методом, ну, от коли ти залишаєшся в спокійному стані, ось з таким методом, не конфронтацією відкритою. Відлюдник, все класично. Колесо фортуни теж класика, всі істоти на місці, все є. Справедливість, величезна корона. Цікаво, чому така велика корона. Натякає на владу, мабуть, все ж таки подавлення. Ну, у мене є таке відчуття енергії від цієї карти, як подавлення, трохи імператорської енергії тут є. Важкувата вона для справедливої справедливості, але. Повішений, як зазвичай, начебто. Смерть також класична, і світанок тут на місці, хоча темна ніч, да? Помірність, диявол. Ух, такий страшний тут він. Теж все класично. Вежа, зірка. Дуже великі підписи. Новачкам буде досить легко з цією колодою спрацюватися. Якщо ви вже знаєте символіку там кольорів, вивчили систему, то, в принципі, не буде проблем.
Ну і, звісно, якщо ви любите монохромні колоди, як люблю їх я. Я дуже люблю, мені прям дуже подобається. Не завжди, звісно, з монохромними колодами легко працювати, тому що кольорові вони все ж таки дають нам більше інформації, в кольорі транслюється також певна частина інформації. Але ну, не завжди цього потребує ситуація. Іноді ситуація, питання потребує саме чорно-білого такого погляду. Знаєте, такої, ну, от, дихотомії, прямо так, що або так, або пан, або пропав, або чорне, або біле, щоб не розглядати на півтони. Ось в таких ситуаціях в нагоді прям стають такі колоди. Сонце і стяг тут є. І, ну, тут, бачите, тут цей паркан, він тут навіть на водойму трохи схожий, але все-таки це паркан. Я розбирала глибоко символіку 19-го аркана, в мене є на каналі, тут у теці навчання Таро або Таро для початківців, якось так вона називається. Кому цікаво, дивіться, я там прям, ну, добряче підняла літератури різної, різних думок, проаналізувала і власні інсайти також поділилася власними інсайтами. Дуже багато глибинних значень є, які ми в більшості своїй, тарологи, ворожки, ми упускали раніше. Сподіваюся, що тепер ця ситуація трошки зміниться, тому що, ну, це не просто про егоїзм і про проявлення. Тут є дуже багато ще символізму. Ну, в принципі, як і будь-який старший аркан несе. Так, змучений тут такий янгол, який без співчуття оповіщає про те, що всім доведеться померти. Ви ж знаєте, да, що янголи не мають ні співчуття, ні любові. Такі істоти дуже цікаві. Ага, світ. Класна енергія карти. Мені дуже подобається. Жива. Дуже така жива. Туз жезлів. Дивіться, дуже класична колода. Мені дуже вона подобається, тому що це ще одна чорно-біла колода в мою колекцію. До речі, в мене є підбірка моїх чорно-білих колод. Будь ласка, переходьте, дивіться. Тематичні підбірки колод називається тека. Тут на каналі в Ютубі. І Прям, знаєте, там є різні колоди, є класичні, от, схожі на цю, але ця прям мені дуже сильно сподобалась, якщо чесно. Мені подобається стиль малювання, ну, якщо це прям рука художника. Зараз ти не можеш бути впевненим на 100%, якщо чесно. Часто автори цього не зазначають, і навіть коли зазначають, ну, не завжди вони чесні. Тому... Але дуже красиво, дуже гарно, мені подобається виконання, мені подобається чорний фон, мені подобається, що вона не безрамкова, мені подобається, що вся ця історія взята в таку світлу рамку зі стареннями. Мені прям дуже-дуже подобається. А так то вся історія доволі класична. Молодші аркани, думаю, ми з вами так передивимося трошечки швидше, тому що вони абсолютно класичні, за винятком того, що тут чорний фон. Абсолютно. Тут немає плаща у нас на вісімці кубків, до речі. Полегшений перехід трошки буде. Птахи. А чи є у нас птахи? Слухайте, отакі деталі помічаєш і думаєш, а в класиці уже ж око замилилося до класики. А дивіться, а в класиці нема у нас таких птахів. А тут прям пташки, прям така надія. Дуже класно. Новий, ну як, надія на новий початок. Хеппі-енд з продовженням, да, з переходом на новий рівень. Дуже круто. Так, обладунки. Так цікаво, королева кубків останнім часом іноді програється як Пандора зі своєю скринькою, знаєте. Прям неочікувані іноді бувають історії. Таро – це безмежний світ самопізнання. Гляньте, тут прям слізьми прям услане небо. І серце прям справжнє, да? Угу, тут все класично. Так розумію, це автограф, позначення автора. В куточку на кожній карті ми маємо. Наш крадій. Да, тут все-все далі класично, все прям. І пентаклі. Угу. Шапку йому не забули моряцьку.
Гарна, дуже прям гарна вона. І дуже мало таких прям, ну, нюансів, відмінностей, прям 1, 2, 3, бачите, а так, здебільшого вона класична. Вона трошки, трошки більша за розміром. Зараз я скажу вам. Ну, тут 7,7 вона в ширину і майже 13 у висоту. Тобто трошечки вона збільшена. Давайте подивимося енергію колоди. Відлюдник. Ну, приблизно так вона і відчувається. Наповнена знаннями, інформацією, але не завжди і не кожному і не повсякденно готова відкриватися. Я б не сказала, що це колода для повсякденного вжитку, дійсно, відлюдник це підтверджує. Хоча начебто класика, але. І для чого прийшла до мене, як зазвичай? Ми дивимось. Завершення якоїсь ситуації, прям завершення якоїсь ситуації, якоїсь залежності. Цікаво. Залежності від якихось людей. Тут під імператором я, мабуть, думаю, що тут якісь люди, тому що якусь прям конкретну людину не можу уявити. Що ми завершуємо і що ми починаємо? Ну, тобто, остаточне <laughs> завершення, впевнене абсолютно. Знову ж таки, від чого йдемо? Один берег, до чого приходимо? Йдемо від важкості і приходимо. Це що у нас? Це у нас все ж таки. Ну, прям карти завершення сиплять в ряд. Так що, так, що завершується, розкажіть мені. Ну, я ж кажу, це кілька людей, і це якісь чоловічі історії. Все ж таки, мені не відгукується, я думаю, що це якісь кверенські історії будуть. Чоловіки, які в ілюзіях вибору. Про що ці ілюзії? Ілюзії про те, що треба боротися, про те, що всі средства хороші, знаєте, про те, що ціль виправдовує засоби, про те, що треба йти по головах, про те, <laughs> що треба довго терпіти.
Але це все ілюзії. А натомість що? А натомість треба іноді просто зачекати. Не обов'язково проламувати головою стіни, а іноді, коли ти щось зробив, щось посіяв у землю, треба просто зачекати, доки зійде врожай. Натомість що? Натомість треба дивитися на свій ресурс. І треба не шкодувати його, насправді, ділитися ним надлишком. І іноді треба, ну, не терпіти, а відсікати, коли якусь ситуацію, якихось людей, якісь обставини різким, впевненим рішенням, різкою розмовою, різким словом, різкою дією. Це Гордіїв меч, який розрубає, точніше, меч, який розрубає Гордіїв вузол. Ось так, тобто не обов'язково йти у відкриту конфронтацію, і іноді достатньо зачекати. Не обов'язково використовувати нечесні засоби і жаднічать, да, на ресурс, бо, типу, всім не вистачить і так далі. Треба, навпаки, попрацювати над своїм ресурсом. І тут ще про емоційність, знаєте, про те, щоб показувати, проявляти свої почуття. Тому що по п'ятірці мечів це людина, яка взагалі не керується почуттями, не звертає на них увагу, але вони то на неї впливають, розумієте? І тут є сенс прямо вивести в фігуру ваші почуття, подивитися на них, дати їм місце. Ну, це прям послання, ну, точно, <laughs> ну, принаймні, я зараз не відчуваю, що це для мене. Зазвичай мені одразу відгукується і, бачите, тут ви в безпеці, тут про безпеку, проявлення через жінку, жіночу енергію. Цікаво, але бачите, для чоловіків пішло. Останнім часом для чоловіків ідуть послання, навіть от в TikTok-каналі моєму, коли я на потоці там даю розклади, і ніколи ж не знаєш, для кого піде інформація, і вона останнім часом частенько йде для чоловіків. Цікаво, ну, мабуть, тому що зараз чоловікам дуже потрібна підтримка, я не знаю, чому. Потрібна якась інформація, якісь орієнтири. Жінкам теж, але, ну, от чомусь така історія на даний момент відбувається. Давайте порада для всіх, хто дивиться. Ну, <laughs> у вас теж іде завершення, дивіться, різке завершення якоїсь ситуації, але воно приведе до щасливого, до хеппі-енду. Не бійтеся піти звідти, звідки ви відчуваєте, що вам треба йти. Ситуація, люди і так далі. Робота якась, звідки йдемо і куди йдемо. Ну, це якась робота, співпраця з людьми, і вам треба йти в таке, знаєте, індивідуальне, самостійне плавання. Вам зараз не потрібна колективна така зайнятість, вам потрібно якось щось своє робити. І воно буде успішно. Дуже класно. Хороша колода, дуже така красива, якісна. Мені дуже вона сподобалась. Рекомендую її. В принципі, про новачків я сказала, що вона буде достатньо зрозумілою, тому що це, ну, прямий клон Вейта, але не прям як в якості першої колоди. В якості першої колоди, ну, я б не рекомендувала такі монохромні варіанти. Все ж таки рекомендую кольорові варіанти. І все ж таки, якщо ви за вейтівською традицією працюєте, я рекомендую все ж таки першою колодою мати класику, щоб трошечки запам'ятати, вивчити історію, ну, от, інформацію, яку дають кольори. Тому що тут фон карти багато нам говорить, там червона накидка, там блакитний колір, ну, все це має значення і так далі. Червоні крила, ну, все це має значення, кольорові ці історії. Але коли ви вже якби знайомі з ними, то ви спокійно можете брати монохромний варіант і з ним працювати. Дякую вам за увагу, мої любі. До зустрічі у Задзеркаллі.